Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Допусти тепер так, бо так нам належиться виконати всяку правду, сказав Христос до Івана Хрестителя, який перечив йому: мені від тебе хреститися треба, адже ти предвічний Бог, безгрішний, який прийшов на землю ради роду спасіння людського. І тому то, як ти смієш прийти до мене, адже ти Бог мій, ти мій Творець. І ти сьогодні приходиш хреститися від мене. Але Христос у смиренні своєму, щоб показати всім нам, людям, послідовникам його шлях до спасіння, ради якого прийшов він на цю землю нашу, каже: допусти так, бо так нам треба виконати всяку правду. І якщо вже сам Христос безгрішний хрестився у ріці Йордані, то що робити нам, браття і сестри во Христі? Адже в розмові з Никодимом сказав Ісус: хто не народиться від води і духа, той не війде в Царство Небесне. Що родилося від тіла, то є тіло, а що родилося від духа, то є дух. Тому здавало бися, що ми робимо тим нашим немовлятам, яким ми тепер приносимо в храм Божий на хрещення? Здавало бися, дитинка у нас безгрішна, ще нікого нічому зла не вчинила, на що її хрестити? Але так ми виконуємо всяку правду, тому що, казав ще в старому заповіті Бог до Авраама, на восьмий день обріж немовля, і це буде знаком союзу між мною і людиною. В новому заповіті благодать Божа прийшла до нас, і обрізання юдейське замінилося на святе хрещення, щоб тим самим відновити союз між Богом і людиною, тому що Господь приймає людину з милості своєї, з любові до роду людського і творить її послідовником і наслідником Царства Небесного, якщо тільки людина жила згідно заповідей Божих і готова, і достойна унаслідувати оте Царство Небесне. Що родилося від Духа, то є Дух. Ми не бачимо під час тих хрещень немовлят, як Дух Святий сходить на ту чи іншу дитинку. Ми бачимо, як водичкою свяченою поливають на неї, і ми чуємо тільки, як священник призиває: печать дару Духа Святого. Амінь. Ось в цьому святому миропомазанні, яке людина приймає один раз на рік, правда, ми путаємо, з кожного свята, кажуть, мировання є. Ні, це є єлеопомазання. Мирування людина приймає один раз на рік під час святих хрестин, і під час них, під час того миропомазання, надається людині печаті і благодаті Духа Святого, щоб ними вона всіма могла вирости добрим християнином, добрим воїном за ім'я Христове, добрим борцем проти всіх спокус дьявольських, які оточувати будуть людину на протязі цілого її життя. Тому то, браття і сестри во Христі, якщо вже сам Христос показав нам через хрещення своє шлях до спасіння, то і нам треба наслідувати Його, тому що жінка вродила дитинку, і то є тіло від тіла, а матір наша церква народжує християнина в благодаті хрещення через сходження на неї Духа Святого, щоб відновити первозваного Адама, який не встояв в заповіді Божій, впав через спокушення плоду забороненого і з Євою согрішив, у раю за якого був вигнаний за гріхопадіння своє. Так тепер, щоб вернути оцей рай знову людині, на землю сходить Син Божий, приймає тіло людське на себе, стає подібно до людини у всьому, окрім здатності до гріха, і хреститься, щоб показати нам шлях правди, Шлях, який ми повинні наслідувати, щоб спасти душі свої і війти в Царство Небесне. Тому то, браття і сестри во Христі, вділяє Церква свята оте хрещення немовлятам, чи хто в зрілому віці є й такі випадки приходить хреститися, щоб людина могла успадкувати Царство Небесне. Бо так Бог полюбив світ, що і Сина свого єдинородного дав, щоби кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. І казав Христос в розмові з Никодимом: хто хреститься і увірує, той спасенний буде, а хто не охреститься, не увірує, буде погибен, буде загинутий для Царства Небесного. Тому дай нам, Боже, у новому заповіті щирим серцем успадковувати благодать хрещення Твого Святого, яке Церква дає нам, і це встановлено від Бога просто так даром, щоб могла людина успадкувати Царство Небесне і жити по тих заповідях. Бо, як писав апостол Петро, благодать хрещення – це не омиття душ тілесної нечистоти, а обітниця Богові доброго сумління. То хай, Боже, дай нам після святого хрещення в науці Церкви Христової прикладу благочестивих своїх батьків, якщо вони живуть так, бо всякі випадки в нашому житті, щоб дитинка могла, живучи за заповідями Божими, бувши добрим християном, успадкувати Царство Небесне. Бо ради цього на землю прийшов Христос Бог. Тому то нинішнє свято можна ще назвати святом Богоявлення, бо Бог, Син, стояв у водах Йорданських, Бог Отець голосом засвідчив: це є Син мій улюблений, а Бог Дух Святий у вигляді голуба сходив на нього, щоби перебувати на нім до кінця його життя. Тому оце свято Богоявлення, як по-іншому називаємо ми сьогодні свято Хрещення Господнього, хай вразумить нас, покаже нам глибину і тайну Тройці Святої, яку людина не здатна розпізнати розумом своїм, тільки вірою одною хай приймає її, хай поклоняється отому Сину, про кого Отець сказав: ти син мій, сьогодні я вподобав тебе.
Тому отого Сина, якого Бог Отець послав у світ, шануймо, величаймо, чи колядками, чи піснеспівами, чи частими молитвами своїми, і припадаймо до Нього, як до другої особи Тройці, той, яка ради милості Божої зійшла в світ для спасіння роду людського. Амінь. Христос хрещається.